Розтопили в хаті. От тяга бешена. Коротше, рішили перевірити, що ми тут, що воно тут як. Яка тут груба. Як воно, яка то тут не груба плита. Коротше, позамазували там, що треба, там на горіщі лежак. Все, дивіться, як воно. І так, тут поки творчий безпорядок, це ще не все тут забрали. Ну, в общем. Ну, дровля не топимо.
Дробленим топимо.
Це у нас тут буде майстерня. Ми залишимо цю плиту. І казав я вже, там зробимо виход в гараж. І буде чотенько. Ну, головне, щоб усе ще оце все забрали. Так. І буде порядок. Тепло, блін. Коротше, тут ось та херня, що виліт на димарь. Ну, ми так подумали, що на що вона надо. Вирізав. Туди. Замазали. Тут позамазували. Так що тепленько тут виходить.
Та ми топимо, ну, може, півчаса і тут двері відкриті.
Да, це грубо. Тепло йде звідси і пічка. Ой, духовка. Так що бомба.
Можна тут і їсти готово.
Ну, тут вирубаємо двері. Поставимо токарний. Бо тут пол дерев'яний, а там бетон. Якраз там буде. Да, короче, место хороше. О, це щось спустило колесо у нас на прицепі. Оказується, золотник такий. Оп, осторожно. Так. Заводили ми. Я, короче, зніму відос, як витягували машину. Ой, зніму. Зараз покажу, короче. Короче, що? Хлопчик скаже, що я не поїду в таку погоду, тому що, блядь, то вікно. Що? Та зачем? То вікно замерзне, то там то траса слизька. Тим часом чоловіки. Пойдет і так. Правильно, Бодя?
Да.
Ну все.
А ну я щас стану, ти маєш.
<laughs> Та ні, подожди, дай я цей.
Сейчас нахуй одірве йому.
Та ні, не обірває, я думаю. Єбо. Оце він сів.
Буде він тут нахуй сидіть, поки нахуй не розмерзнеться.
Та ні, чого. Та щас вийде. Якраз. Йо. О, пішло трошки.
А, бачу, вона даже не крута.
Там так крутять, бач, колесо.
А.
Тут е, не такий повний привод. А що ти хочеш смикнуть чи що?
Ні, я там начав сідати.
А. Єбать, диви, аж кузов гнеться.
Хуй сірий, блядь, нахуй.
Піздець.
Змерзнув?
Та да. Трошки змерз.
О-о-о. Хорошо, въеба.
Тяни ще, ще. Ви, витягни його з переметів, далі тяни туди, там, де ціла земля. Бля, не чує.
Трактор це ми заводили в... було мінус шістнадцять, солярка підпарафинилась і схопив, заглох, схопив, заглох, то солярку підкачав, завівся. Нормально. Так, коротше, друзі, погода вроді хороша. Будемо їхати ми по дрова. Оп. Отлично. Так, це треба вікна, блін, протерти.
Що, трактор отлично геть завівся. Але й мороз у нас не сильно здоровий, мінус два. Трошки в прицепі сніг. Ну то нічого. А що стекло дребезжить так? В кого таке було? Так, будемо їхати по дрова, значить. Так що будемо пиляти. То я включусь. Якщо чуєте десь левриші, то тракторист на М Т З мчить. Ох і намело, я вам кажу, хлопці, дівчата. Ти в шоці?
Дуже.
Ай, це пизда. Христос, Христос. Ну, коротше, нам осталося цього горіха здорового. А ось підроблене, як вляглось вже. Да, то такі ці були кучі. Повлягалося, іначе не так. І оцей садочок треба викорчовувати. Це ж заїзд сюди зробимо. Да. Роботи ще не сильно багато, ну є. Так, пиляємо. Сила! А я відос забув взяти. Я поняв. Камеру включив. Чуєш? Я камеру включив, а воно, оказується, що і не знімало. Де як видно, да, стало?
Ага.
Чуєш, а якщо та, що вже обламана?
Оцю?
Да, да.
Да, завтикав я з відео. Все, тепер можемо розпилювати. Опа. А ну зараз я пилку прийму. Стоп, стоп. Заклинула, да? Фу, коротше, цю ветку вже половину розпиляли. На метровки ось все плюс. Мінус яка вже кучка. Фух, а це вже. А, це все на дробілку. Добре, працюємо далі. Так, ну тут все розпилюється. Те розпиляли вже і взагалі. Ветки де складаються, щоб зручніше було брати. Фух. Я думаю, що, мабуть, ще, да, треба буде щось валити. Так. Ще спочатку це розпиляти. Наверно, це розпиляємо та загрузимо. А?
Угу.
Цей. Фух. У нас вже таке на відлигу трохи.
А ну давай маску.
Так, тоді включусь. Фух, загрузили ми ті, що спиляли, це з двох веток. Зложили ми прям компактно. На низ більше. О.
І погода така, да.
Да, вже ось тумани. Те що, думаю, що будемо все дерево валить. Стовбур, можливо, останеться. Та да, останеться стовбура, тоді потім приїдемо.
Ой, конечно, як ми будемо їхати назад, там стільки снігу намело, що ми просто на скорості йшли. А зараз все. Пиляємо. Короче, то вже буде потом, да? Один мінус оце, що, блін, ветки. Мені оце не нравиться вообще. По одній ходить собирать вообще не камільфо. Бо... Або якось виберемо день, приїдемо та згребемо все граблями на кучку. Головне, щоб нам бензину хватило. То бензину ми в одну, ну, в бачок залили. І скільки? І один і сім літра. Чи скільки там? А, один сімдесят п'ять бутилка від Кока-Коли зараз іде. Все, ну тут менше мелочі. Ще одну оце і все. І хорош. Фух, да. Сейчас догрузимо та й хватить.
Да.
Веточка ця осталась. Ну нічого, на следующий раз буде тут. І стовбури вже спиляємо, і там почнемо той садок. Фух. Порядок. Тепер все, вже трактор розстав від льоду. Можна тепер буде їхати. Фух, що скажеш?
Ух, та попрацювали. Якби ще був бензин трошки більше, то пиляли б і влізло.
Да, ну. І спиляли б уже все.
Ну нічого. І так ми плотно уложили їх тщательно.
Да, вже приїдемо додому, поміряємо, скільки там складів. Вже як сложимо. Фух, коротше, по дорозі включимося, бо там буде що показати. Ось. Коротше, отакі діла, ребята.
Порядок. Коротше, з пациками воно витягнули машину ми. Ну нічого, порядок, воно моргають. Ха. Зараз їдемо додому та й. Та й, мабуть, відео буде вже підходити і до кінця. Фух, все, коротше, друзі. Ми його розгрузили. Це, коротше, за... загрузимо чоловіку. Так, ось ось стільки дровішок. Порядок у нас.